Субота. І це відео, яке я ніколи раніше не знімала, відео про мої вихідні. Я завжди засинаю з косичкою, тому що це зручно, волосся не розлітається по подушці, і зранку я маю зачіску трішки. Волосся було занадто вологе, і я відчуваю, як воно не дуже висохло, ну але нічого. Я і так мию голову кожен день, бо літо. Я знімаю на балконі, у нас є жалюзі, ви навіть не уявляєте, наскільки це полегшило життя в квартирі літом. Світло, ці відбивальні, сонцевідбивальні жалюзі. Тут темно, боже, це просто. Я рекомендую всім, кому дуже спекотно в квартирі, жалюзі. Зробіть жалюзі і буде. Сьогодні субота, просто було купа тривог за ніч, тому мені треба зараз кави, кави, кави. Ми йдемо пити каву. Дякую, що ви тут. Поставте палець вгору цьому відео, напишіть якийсь коментар. Let's go! Жалюзі.
Буду готувати сніданок. Насправді я щось взагалі не хочу їсти, дуже якось не дуже себе почуваю, не знаю, це напевно все тому, що я не виспалась, і від цього, розумієте, весь день буде не дуже. Я одразу вмикаю духову, хай вона розігрівається. У нас духова на електриці, і поки є світло, я щось спечу. Дуже давно цього не робила. Вчора купила м'ясо, і сьогодні що буду робити? Курочку, якісь овочі, напевно, салат і поснідаю. Я завжди купую кілограм м'яса будь-якого, яке мені хочеться, яке мені подобається, мариную його і просто запікаю протягом дня або протягом двох днів. Так навіть смачніше, бо воно довше в маринаті побуде. Цього разу у мене куряче стегна без кісток. Це дуже смачне м'ясо, воно дуже соковите, набагато соковитіше, ніж просто куряче філе. Дуже його люблю. Якщо у вашому місті є сільпо, швидше за все, там воно є. Рекомендую. Я вчора це все замаринувала. Замаринувала, чесно, у всьому, що було. Тут і паприка, і цибуля кільцями. Просто дуже люблю ось таку запечену цибулю. Вона дуже смачна і соковита. Виглядає все як шашлик. Ну, мені здається, буде смачно. Тут і сметана, і ложка майонезу була, і гірчиця в зернах. Коротше, Розумієте? Отак ці бедра виглядають. Повністю таке розібране м'ясо. Угу, дуже смачні. І по-швидкому я нарізаю салат, огірки, помідори, перець, цибуля. Це все вимішую з сметаною. І думаю, що все. Навіть не хочу ніякого гарніру, ніякої картоплі, ніяких макарон. Обожнюю такі помідори, нарешті вони з'являються в магазинах. А ще, знаєте, такі з пиптиками є. Дуже соковито виглядають. Вау! І у мене є домашні огірки з пухирцями, ну, розумієте, так? Готую салат вже і хочу його заправити, підсолити вже, щоб це все пустило свої соки, тому що в таких салатах от оця рідина – це найсмачніше. Огірок! Вау! Це рецепт! Хочу спробувати, який він. М. Чесно кажучи, не дуже, якийсь трішки такий, як перестиглий, типу як кашоподібний. Але хоча б має смак помідора. Порізала кубиками до огірків. І в мене ще є половинка червоного перцю туди. Я ще би додала половину жовтого, просто щоб кольори були гарні. Мені подобається, коли салат такий яскравий, і ще би сюди червоної цибулі, але в мене, на жаль, нема. Сметана і мій секретний інгредієнт – це трішечки майонезу. Просто повірте, це може звучати як збочення, але я нещодавно робила ось такий схожий салат. Я сюди ще вичавила чеснику зубчики чотири, цибулі, майонезу було більше, ніж сметани. Це дуже смачно, це дуже смачно, серйозно. Повірте, спробуйте. Вам не видно, але я чищу тут цибулю. Як гарно. Я це не спеціально роблю, мені просто хочеться показати, а не хочеться камеру ось це переставляти, розумієте? Ну, коротше, доведеться переставити. Я на кухні взагалі нормально себе поводжу, я не якась там, знаєте, косорука, я вмію зготувати все. Хоча, може, по цих відео так і не скажеш. А, ще, чекайте. Я згадала ще один секретний інгредієнт, який робить ось такі салати, ну просто, я не знаю, не такими звичайними чи що. Це солоний сир типу фета. Типу такий. У мене лишилось тут трішки, десь половину, зараз я покришу. Сюди би ще чеснику, але я щось не хочу сьогодні чесник. Ось цей сир, він, по-перше, надає гарної структури, і він, звісно, що такий солений, тобто салат буде більш, я не знаю, пікантним, цікавим і дуже прикольно буде мати консистенцію. Угу. Блін, чесно, тут вже навіть не треба ніякої курки, ніякого м'яса, просто скибку хліба, і я би і так поснідала з хлібом і з салатом, повимокувала. Ну, це для мене дуже смачно. Насправді я щось взагалі не хочу, взагалі не хочу, дуже якось не дуже себе почуваю. Взагалі не хочу, хочу їсти, дуже якось не дуже себе почуваю. Взагалі не, не хочу їсти.
Все геніальне просте. Все. Дивись, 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 дивись. Дивись. Плюс тридцять один сьогодні у Львові. Не планую виходити на двір. Дивіться, який прикол. Ти коли дивишся, просто ти не помічаєш одразу всі деталі. Це другий сезон, остання серія. І вже в другому сезоні показали типу флешбек, де вона підходить до того трону і все спалене. Зрозуміли? Це типу якісь там маги з нею щось там бігають. Але вже типу нам показують, що то все попіл, то не сніг, вона все попалила, і от вона йде до престолу. Але коли ти дивишся, ти така, ну, не знаєш. А це вже кінцівка, це тільки другий сезон. Вибачте всі, кому я сказала спойлери. Ну, не знаю, чи тут є люди, які не дивились «Гру престолів». Подивіться «Гру престолів». Типу, вона зайшла в якийсь там оцей, як це сказати, палац якогось мага, і він їй якісь оці флешбеки наробив. І вона ходить така. О. Моя улюблена сцена в «Гра престолах» — це де Джон Сноу б'ється з отим, з псами, забула, як його звати. Коротше, «Битва двох королів» вона називається, чи як? «Битва двох бастардів», здається, вона називається, щось таке. Ну, коротше, якщо знаєте, то знаєте. Дуже класна сцена. Подивіться, це за секунду, ніч. Я в шоці. Дементори зібрались на тусовку. Камера не передає, зараз буде просто якась буря. Я в шоці, це пісок? Це якийсь пісок? Когось гукають, чуєте, додому. Тільки не та сусідська груша. Боже, я так люблю ось цю сусідську грушу. Якщо з нею щось станеться, мені буде дуже сумно. Страшне, я ніколи такого не бачила, люди. Я в шоці.
Коротше, дощ був години дві. Дуже сильна гроза, періщило просто капець, я в шоці. Тільки зараз все припинилось, я нарешті йду на пошту, тому що мені приїхала моя косметика. А тут файно, дуже свіжо, просто обожнюю ось це після дощу відчуття. Сьогодні писала планер на липень. Я подивилась, що в липні в мене все дуже сумно якось вийшло. І я дуже хочу давно піти в гори. За все літо хоча б разочок. Якщо хтось з вас, хто мене дивиться, ходить в гори, будь ласка, зв'яжіться зі мною в інстаграмі. Я би прям дуже хотіла. Дуже. Напишіть, яка погода класна! А це моя погода. Бачите, як гілки лежать? І то так всюди. Видно мене? Видно мене в калюжі? Блін, не видно, ну ладно. Коротше, щось страшне робилося. О, камера сідає. Добрий день, я Олень. Давайте швиденько. Експрес, розпаковка. Це шимер для тіла. Вперше в житті я таке замовила. Так розумію, що це має зволожувати і додавати блиску. Давай, фокусуйся. О, ось такий шимер. Одразу тест. Ніколи таким не користувалась. Оп. Оп. Давай. Ой, нічого не змінилося. Щось не дуже я бачу якийсь результат, але на літо, мені здається, буде прикольно. Зволожувати буде гарно і ніби реально прикольно зволожило. Але блиску не дуже, не дуже є. Ну, можливо, на сонці буде видно краще. Далі, тут дві мої вмивачки, тому що у мене закінчились просто-напросто. Ось такий у мене зараз догляд. Непогана вмивачка, але дуже швидко закінчується, тому я замовила дві. Ой, гарно пахне. Я тільки зараз відчула, що це дуже... Неділька. В цю недільку я нарешті буду робити те, що мені треба було зробити давним-давно. Дуже актуально для кожного українця, на жаль, тому що зараз є відключення, і я зараз буду змінювати свічки в підсвічниках. Купила вчора нові в Сільпо. Дуже подобаються ось такі бордові грубі, і ще взяла звичайні білі, були на знижці. Угу. Лайк. Руся така.
Це були мої дуже нудні вихідні. Сьогодні реально неділя. Неділя, вечір. Я знімала по-чесному вихідні, які вийшли, так і вийшли. Ну, по-домашньому, скажімо так. Я взагалі, мені здається, можу не виходити з дому. Ну, серйозно. Не сказала би, що мені з цим дуже не окей. Бувають періоди, коли я типу така, блін, я якось занадто багато сиджу вдома, я не знаю, ні з ким не спілкуюсь. Буває. Але буває, коли мені дуже навіть окей. І це ті вихідні, коли мені було дуже комфортненько. Сподіваюсь, вам теж. Я зараз буду читати «Четверте крило». Я вже ось розділа два прочитала. Дуже прикольно. Тільки, знаєте, коли починаю читати нову книжку, мені завжди дуже важко якось вникнути, тому що це новий абсолютно світ. Я хочу все вловити, тут дуже такий дрібненький шрифт. Я якось, не знаю, аж, аж тривожусь, коли читаю, щоб нічого не пропустити, хто куди, що, чого. Дуже прикольно. Я ще дивлюсь зараз «Гру престолів», як ви могли помітити, тому в мене меч. В неділю сьогодні я відкрила влог, де я розказала, що займаюся психологом. Чесно кажу, я переживала. Переживала весь тиждень, думала, чи відкривати його взагалі для всіх, чи хай його подивляться лише мої передплатники на ByMeaCoffee. До речі, дякую вам, згадала. Дякую, що ви мене підтримуєте, дякую, що стаєте моїми передплатниками, підтримуєте мене, мою творчість, мій канал. Це все працює, бо ви мене підтримуєте. Це все працює так довго. Це справді дуже мене надихає, дуже мені допомагає, і це дуже для мене важливо. Дуже вам дякую. Якщо раптом хтось ще хоче підтримати мене, в описі під цим відео є посилання на ByMeaCoffee. Не стримуйте себе. Дякую. Лежить яблуко, і в ньому є ось ці кісточки. Мені мама завжди казала, що в них дуже багато, ну, коротше, чогось дуже багато, вони дуже корисні. Впала одна. Чи то калію, чи то кальцію, чи то чого. І я завжди, коли доїдаю яблуко, я їх їм. Бо це дуже, типу, корисно. Прикиньте, як в мене це засіло в голові. Ну, яка користь, прям відчуваю, як в моєму організмі кістки міцнішають, розум стає яснішим. Ну, я згадала, що сьогодні я гладила китьок. Я не можу, я хочу кота. Я хочу кота, серйозно. У нас точно буде кіт. Просто треба трішки почекати. Я як той мем, знаєте, ну люблю я коти, не можу я тих коти, люблю коти і все, не можу. Це я. Коротше, прощаємось. Дякую вам, що дивились, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що повертаєтесь, дякую, що ви тут. Коротше, Я вам дуже дякую. Це я так вас глажу, як котів. <laughs> Я не просто так говорю, підтримуйте Збройні Сили України. Зараз є посилання на банку, яка активна, яка не закрита. Банка від Іринки Пилипишиної. В минулому відео ми з нею бачились, і вона розказувала про цей збір. Тому, будь ласка, я щиро вірю, що коли ви дивитесь мої відео, ви спускаєтесь в опис і закидаєте на банку, скільки вам буде зручно. Реально, немає маленьких донатів, тому що я на свої очі бачила, коли робила банки підсилення, коли закидали десять, двадцять, п'ять гривень. І це працювало, це рухало, тому що в тому й суть, коли кожен потрішки скидає, і це, розумієте? Тому, будь ласка, не просто говорю ці слова. Щиро вірю, що ви не проходите повз. Задонатьте. Дякую. Це вам лайк від мене, якщо ви задонатили. Сьогодні будете спати дуже добре. І не просто так я говорю в кінці кожного свого відео: підтримуйте один одного, тому що підтримка – це наше все. Підтримуйте один одного, особливо зараз. Кожного всередині по-різному, окей? Тому я просто нагадую, що будьте обережні з цими інтернетами, з тим, що ви пишете, кому ви пишете, як ви це пишете. Підтримуйте один одного. Будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па!